Олія Бірюша, коли можна буде вже її нарешті купувати і чи відправили ми всі замовлення? Та купувати можна буде її або зав... завтра, понеділок, або післязавтра у вівторок. Ми точну кількість подивимося, скільки зможемо виготовити, щоб більше замовлення наперед не брати. А з приводу того, що ми відправили, ми, по-перше, отримали п'ять негативних відгуків. Перший це від е, там мужика якийсь написав, каже, або ти сьогодні відправляєш мені олію, е, або вертаєш гроші в два рази більше. Я йому просто вернув гроші, там п'ятсот тридцять чотири гривні і все. Другий відгук, ну я не можу сказати, що він негативний. Ну, типу, мужик там майже на тисячу гривень теж заказав і каже, слухай, ну, типа, я там на щось розраховував, ну там зараз мені вже не треба олія, поверни кошти. Ну, типу, взагалі дуже адекватно, він там дякую, да, все, вибачте, я вибачуся перед ним, типу, повернув, все окей. Е, і е, один негативний відгук від тещі, бо вона ще не отримала олію. Потім один негативний відгук від кума, <laughs> бо він проплатив і ще олії не отримав. І від сотрудника, бо теж замовив, і я сказав, типу, що ну вже на наступному тижні. Всім іншим ми відправили замовлення в п'ятницю, чотирнадцятого лютого, повідправляли під ноль всі замовлення. Всі щасливі, всі довольні. Поки що негативних відгуків я навіть не бачив. Ну, тобто сказати, що хтось взяв олію, скуштував. Ну, коротше, ну як може не понравитись олія, якщо вона запашна і смачна? Ну як вона може не сподобатись? Ну, тому, коротше, позитивних відгуків вистачає. Тому з вівторка починаємо, а можливо і завтра, з понеділка почнемо стартувати, знову продавати, але ми вже не будемо набирати замовлень. Наприклад, ми виробили там сто літрів і сьогодні продаємо сто літрів. Завтра виробляємо сто літрів, продаємо сто. Більше не продаємо. Тобто у нас буде, ми там обмеження можемо ставити, кількість, яку виробили, таку і будемо продавати. Тому обов'язково підписуйтесь, замовити можна буде тільки через наш TikTok, в шапці профіля посилання, торгова марка Бірюша, смак, що піклується про ваше здоров'я.